Одна з важливих навичок професіоналів – комунікативні здібності. Людина, здатна легко спілкуватися та домовлятися з іншими, може знайти правильний підхід до клієнта, партнера чи роботодавця. Не відокремлюй себе від суспільства, навіть якщо ти інтроверт. А де відокремлення буде доречним та правильним? Переглядай відео, щоб дізнатися. Пригадай. Узгоджені означення мають той самий рід, число, відмінок, що й означуване слово. Soft skills – м'які навички, універсальні непрофесійні якості, що допомагають взаємодіяти в команді незалежно від сфери діяльності. Якості які? Універсальні непрофесійні. Якості – множина, називний відмінок. Універсальні, непрофесійні, множина, називний відмінок. Обидва означення узгоджені. Неузгоджені означення мають інші граматичні категорії, ніж в означуваного слова. Навички спілкування допомагають прискорити робочі процеси та досягнути високих результатів. Навички які? Спілкування. Навички, множина, називний відмінок. Спілкування – однина, середній рід, родовий відмінок. Означення неузгоджене. За певних умов неузгоджені означення відокремлюємо на письмі комами, рідше – тире. Інтонаційно виділяємо в усному мовленні паузами. Слід запам'ятати деякі умови відокремлення неузгоджених означень. Виражені іменниками в непрямих відмінках з прийменниками чи без них, означення відокремлюємо, якщо вони стоять після узгодженого означення. Спеціаліст кваліфікований, зі здатністю адаптуватися до різних життєвих обставин і з бажанням навчатися та удосконалюватися, завжди буде конкурентноспроможним на ринку праці. Спеціаліст який? Кваліфікований. Означення узгоджене. Спеціаліст який? Зі здатністю адаптуватися до різних життєвих обставин і з бажанням навчатися та удосконалюватися. Ці означення не узгоджені, стоять після слова «кваліфікований», тож їх відокремлюємо комами. Також подібні означення відокремлюємо, якщо вони залежать від займенника або власної назви. Google зі статусом найпопулярнішого пошукового сервісу станом на дві тисячі двадцять перший рік наймає не тільки розумних, а й креативних співробітників. Вони із навичками програмування, із здатністю обробляти нову інформацію та застосовувати її, проходять кілька етапів співбесід. У першому реченні неузгоджене означення залежить від власної назви Google, у другому – від особового займенника «вони».
Неузгоджені означення, виражені інфінітивами, відокремлюємо, якщо перед ними можна вставити слова «а саме». Розвиток комунікативних навичок дає чудові можливості розвинути впевненість, розкрити сильні сторони, зростати професійно. Можливості які? Розвинути впевненість, розкрити сильні сторони, зростати професійно. Якщо ж перед такими означеннями не можна вставити слова «а саме», то їх не відокремлюємо. Істотною перевагою також стане уміння планувати час. Уміння яке? Планувати час. Зверни увагу. Означення, виражене іменником у непрямому відмінку, відокремлюємо комами або тире, виражене інфінітивом за допомогою тире. Перепиши текст. Розстав пропущені розділові знаки. Підкресли відокремлені неузгоджені означення. дев'яносто три відсотки роботодавців вважають soft skills суттєвими під час ухвалення рішень щодо прийняття на роботу. Такі навички – слухати, комунікувати, співпереживати, спільно знаходити нестандартні рішення – перетворюють працівника на активного члена команди. Також вагому роль відіграє вміння критично мислити, аналізувати ситуацію, робити корисні висновки, змінювати поведінку відповідно до середовища. М'які навички можна розвинути, хоча для декого це нелегкий із виходом із зони комфорту шлях. У тексті слід відокремити за допомогою тире неузгоджені означення, виражені інфінітивом. Навички які? Слухати, комунікувати, співпереживати, спільно знаходити нестандартні рішення. Перед словами аналізувати ситуацію, робити корисні висновки, змінювати поведінку відповідно до середовища можна вставити «а саме», відокремлюємо тире. В останньому реченні неузгоджене означення, виражене іменниками з прийменниками, знаходиться після узгодженого, тож його відокремлюємо комами з обох боків. Запам'ятай. Виражені іменниками в непрямих відмінках з прийменниками чи без них означення відокремлюємо, якщо вони стоять після узгодженого означення. Також подібні означення відокремлюємо, якщо вони залежать від займенника або власної назви. Неузгоджені означення, виражені інфінітивами, відокремлюємо, якщо перед ними можна вставити слова «а саме». Якщо ж перед такими означеннями не можна вставити слова «а саме», то їх не відокремлюємо. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!